Прибрати зайвих людей зі світлини без фотошопу легко. Додивись до кінця та дізнайся як. Все, що нам для цього знадобиться, це ен де-фільтр, штатив та камера або смартфон. ен де-фільтр – це затемнююче скло, завдяки якому вдень можна виставити довгу витримку. Вони бувають з можливістю зміни ступеню затемнення та фіксовані. Якісний варіативний ен де-фільтр коштує немалих грошей, тому не раджу за ними ганятися. Я зніматиму за допомогою фільтру на шість стопів затемнення. Щоб заощадити гроші і не купляти фільтр під кожний об'єктив, який в тебе є, бери ен де розміром сімдесят два міліметри та просто докупи необхідні перехідні кільця. Хочу зауважити, що ен де-фільтр використовується не тільки для видалення людей з кадру, а ще й для досягнення такого ефекту, як на цих світлинах, наприклад. Довга витримка допоможе нам прибрати всі рухомі об'єкти з кадру, а штатив дозволить стабілізувати камеру, щоб запобігти змазаної картинки в цілому. З тих же міркувань виставляємо таймер. Якщо є можливість вимкнути стабілізацію об'єктиву та матриці, зробіть це. Витримки десять секунд буде достатньо. Натискаємо спускову кнопку, і рухомі об'єкти в кадрі нам більше не заважатимуть.